Конкретно в цій локації, тобто у нас ми робимо перший раз це. А взагалі суть цього заходу в тому, щоб молодь більше, ну і молодь, і старші люди більше долучалися до перегляду фільмів саме от мовою оригіналу. Тому що у нас, на жаль, на відміну від інших європейських країн, не поширена ця традиція. У нас якось не прижилося. Тобто тому ми вирішили показувати саме мовою оригіналу і саме з субтитрами там, російськими чи українськими, залежно чи які є в наявності. Взагалі ми поки будемо показувати фільми англійською, тому що просто, як бачите, є публіка на англійську. На жаль, на іспанську, ну якщо в нас буде набиратися достатня кількість людей, то ми, звичайно, будемо проводити мовою оригіналу на іспанській. Але, на жаль, ну, поки що англійська в нас в Україні якби більш пріоритетна мова. Ми дуже хотіли би так провести у нас якісь фестивалі художніх стрічок, особливо короткометражні фестивалі. Ми наразі шукаємо, ведемо переговори, тому що не все так просто, потрібно володіти авторськими правами для того, щоб це робити на комерційній основі. Тому як тільки ми от знайдемо бажаючих людей, які захочуть нас робити, погодяться у нас робити фестивалі короткометражної стрічки, тобто це може бути і німе кіно, це може бути і чорно-біле кіно, залежно там вже як складеться, ми відкриті до таких речей.
Просто прийшла подивитися хороше кіно з своєю подругою.
А як часто ви відвідуєте даний заклад, щоб провести гарний вечір?
Ну, якщо ви мій інстаграм побачите, то напевно, що дуже часто.
Чому? Чим вам він такий привабливий?
Нестандартно, так. Приємно проводити час з близькими мені людьми.
Мені подобається така атмосфера, і в мене рівень англійської не дуже високий, і тому я вирішив, що це дуже гарний варіант прийти сюди і підтягнути свій рівень. Певною мірою відкриття нового світу для себе, тому що сюди приїжджають не тільки там, до прикладу, з Іспанії, там, чи з Англії,
20 poemas de amor
зі Сполучених Штатів. Сюди приїжджають носії мови майже зі всього світу, і тому це якоюсь мірою подорож.